Вітаю, друзі! Чи є спільне походження між Ангелою МЕРКЕЛЬ та Катериною ІІ? Запитує підписувачка. Ангела МЕРКЕЛЬ тримала в кабінеті портрет Катерини ІІ, обидві німкені, а нас, українців, вона цікавить в тому плані, що її політика вважається сприятливою для агресії Росії проти України. Ну, тож, подивимось. Карти вказують на відокремленість між їх сімейними спорідненостями. А дно колоди, карта минулого, вказує, що існують деякі паралелі. Вони в тому, що обидві мають спільне територіальне походження чи національність по Єрофанту, ну, обидві німкені, але карти місяць та смерть вказують, відповідають на наше питання щодо генетичного походження. Ні, не мають. А що їх об'єднує? От по трійці кубків, що їх об'єднує? Це риса досягати цілей, не нехтуючи нічим, тобто діяти не в зовсім чесний спосіб по сімці мечів. А боротьба за владу, боролися на рівні з чоловіками і долали їх опір, щоб досягти вершин влади. А перебуваючи вже на троні, гострий розум, вміння планувати свої дії по пажу пентаклів, а по вищому суду бути реформаторками, по сонцю амбіції та далекоглядність, обидві досягали вершин влади, досягли вершин влади, та вміння утримувати владу по четвірці пентаклів, утримувати владу через лідерські якості. То чому МЕРКЕЛЬ тримала портрет Катерини Великої у своєму робочому кабінеті? А вона вважала її взірцем для наслідування, захоплювалася її наполегливістю, здатністю досягати вершин і керувати, використовуючи свій розум та інтелект по королеві мечів з елементами жорстокості.